З вами Світлана, і сьогодні оглянемо декілька важливих новин, які впливають на наш крипторинок. Попрошу тебе, звичайно, підписатись на канал, поставити лайк наперед цьому відео, дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. Якщо ти не зареєстрований на біржах, криптобіржах деяких, то під цим відео є реферальні партнерські посилання, реєструйся і торгуй з задоволенням, там будеш мати приємні бонуси на комісію. А ми, довго не думаючи, йдемо дивитися, що ж там за новини такі впливають на наш крипторинок. Основні фондові індекси Уолл-стріт розпочали сесію понеділка зростанням на тлі ознак того, що адміністрація президента С Ш А Дональда Трампа зайняла помірну позицію в питанні митних тарифів, тоді як інвестори очікують на економічні дані, що відобразять стан американської економіки та інфляції. Вже Трамп дав зрозуміти, що трошечки тормозить з цими тарифами, що вже трошечки треба <laughs> нарешті піднімати економіку, бо вона вже дуже щось почала падати серйозно. І зупинив ту, е, тарифну політику свою, принаймні поставив на паузу, і на цьому фоні ринки гарно ростуть. Чи до-, вдасться їм вийти на цей рівень, на якому вони вже були, на цей, в цей канал повернутися, з якого <laughs> вони всі повискакували, і NASDAQ, і ес енд пі, Dow Jones? Не знаю, подивимося, але принаймні тенденції такі є. Отже, давайте поговоримо про економічний календар, який цього тижня нас чекає. Самі такі, ну, досить важливі новини я повиписувала. Зараз вам зачитаю, щоб ви розуміли, коли буде волатильність, коли нам чекати чогось такого. Ну, коли варто не по-, не торгувати в ці дні. Отже, завтра, двадцять п'ятого березня, виходить індекс довіри споживачів С Ш А і продаж нового житла за лютий. Ну, звідти. Ця новина вийде в четвертій годині, в шістнадцять нуль нуль за київським часом. Так що обережно торгуємо, не дуже в ті години стараємося залізати в якісь угоди, тому що може вибивати як вверх, так і вниз. Далі. ді сі Blockchain Summit дві тисячі двадцять п'ять відбудеться двадцять шостого нуль третього. Ну, вона не буде впливати на крипторинок, просто взагалі позитивна новина. Це ключова подія, де лідери бізнесу та уряду обговорюють актуальні питання блокчейну та цифрових активів, стимулюючи інновації та економічне зростання. Ще така є гарна новинка – Crypto Assets Conference дві тисячі двадцять п'ять. Вона відбудеться у Франкфурті. Вона об'єднує фінансових експертів та технологічних ентузіастів, щоб обговорити, як ми можемо формувати майбутнє фінансової системи. двадцять сьомого виходить новина про В В П С Ш А. Ця новина відображає економічну активність і зростання економіки. Споживання відіграє ключову роль у формуванні В В П, дані В В П мінливі і можуть значно коливатися вище, нижче. Коротше, зрозуміло, та в чотирнадцять тридцять двадцять сьомого виходить ця новинка. Слухання в Сенаті щодо кандидатури голови СЕК Пола Аткінса. Ця новина буде сильно впливати на крипторинок, вона вийде в шістнадцять нуль нуль.
двадцять, чи відбудеться в шістнадцять нуль нуль, можливо, вийде пізніше сама новина. двадцять сьомого березня в Сенаті США заплановані слухання щодо кандидатури Пола Аткінса, його, до речі, висунув Дональд Трамп, це його кандидат, він його сильно просуває, на посаду голови комісії з цінних паперів і бірж США СЕК. Так що ця новина є дуже значимою для всього крипторинку, якщо його кандидатуру прийме Сенат, згодить, погодить, значить, ми чекаємо, звичайно, потепління на крипторинку. І, напевно, на тлі цієї так само новини, одної з новин, але ця новина є дуже важлива, ми сьогодні бачимо досить гарний ріст крипти. Коротше, від чотирнадцять тридцять до шістнадцять нуль нуль виходять такі важливі події, краще десь вже з першої години бажано не торгувати. Ну, я для себе роблю такий висновок. Тому що ці дві важливі події будуть сильно впливати на ринок. Скальпити коротенько можна, але щось таке важливе приймати буде вибивати стопи, це сто відсотків. Як в одну, так і сторону, в другу сторону можуть брити, так що обережно. Відео в Ютубі дивитись добре, а торгувати ф'ючерсами на крипторинку ще краще. Для цього я створила свій приватний канал, де щодня проводжу огляди ринку з пошуком сетапів, які на дистанції показують досить непоганий результат. А також для новачків у мене є навчальна програма, де в двадцяти відеоуроках я виклала всі свої знання, і де під моїм особистим кураторством, а це перевірка домашніх завдань і ефіри з розбором основних помилок, ти зможеш осягнути майстерність криптотрейдингу на ф'ючерс. А ще я проводжу консультації, щоб направити твою торгівлю в правильне русло для отримання максимального профіту. Під цим відео є посилання на мій телеграм-канал, де ти знайдеш докладну інформацію по кожній з послуг. Поки ти вагаєшся, ми заробляємо. Отже, Strategy Майкла Сейлора купує ще шість тисяч дев'ятсот одинадцять біткоїнів на суму п'ятсот вісімдесят сім мільйонів доларів, півмільярда, трошки навіть більше. Ця компанія тепер володіє дві цілих чотири десятих відсотка усієї пропозиції біткоїнів. А це є п'ятсот шість тисяч сто тридцять сім біткоїнів на суму сорок чотири цілих дві десятих мільярда доларів. Ну, дуже потужна цифра, тому що BlackRock володіє, десь останній раз я дивилась, сорок вісім чи сорок дев'ять мільярда. Ну, це велика корпорація так само. А ну, ми знаємо, що Майкл Сейлор, він завжди топить за біткоін, він притримується цієї стратегії вже давно. Якщо BlackRock тільки недавно почали інвестувати в біткоін, то ще й інвестують в зв'язку з і ті еф-ками своїми спотовими, то ті топлять завжди, ті амбасадори біткоїна і просувають його в сучасний Уолл-стріт. Тому розуміємо, якщо такі крупняки ще вкладаються в біток і ще такі немалі кошти зараз на даному етапі вкладають, тобто ще чекають росту однозначно. Ну, явно не на падіння вони це роблять, правильно? Так що беремо собі на заміточку і чекаємо росту також. Захоплення мемкоїнами, яке розпочалося два роки тому на блокчейні Solana, здавалося органічним. Однак з тих пір блокчейн привернув увагу високопоставлених осіб, включаючи президента США Дональда Трампа і його дружину Меланію Трамп, а також президента Аргентини Хав'єра Мілея. Ці високопоставлені особи сприяли швидкому зростанню мемкоїнів на Solana. Це призвело до появи великої кількості прихованих учасників, які контролюють значну частину багатомільярдного ринку мемкоїнів. В результаті інсайдери або ті, хто в курсі, можуть здійснювати найбільш прибуткові операції, в той час як більшість роздрібних інвесторів несуть збитки. Тобто ми з вами не знаємо, що буде. Ми просто торгуємо на ринку, так? А такі люди, як ну, політики, Трамп, його оточення, великі хедж-фонди, які вхожі в цю компанію, там Ілон Маск, Трамп і всі решту, BlackRock і тому подібні речі, Strategy, той же ж, всі наближені особи, давайте будемо так. Вони в курсі, що буде відбуватися, так? Вони купують наперед, вони купують ще на пресейлі, вони вкладаються по, ну, подешевше, так? Може, навіть їм просто роздаються і даруються ті токени. Я не знаю, як це відбувається. Я знаю одне, що коли е, росте валютка, вона росте дуже стрімко і швидко. Ніхто не встигає зрозуміти, коли треба купувати. Коли вже ми відкриваємо, а е, валютка вже пампанула за декілька годин, так? Ми вже не знаємо, чи варто ще купувати, чи ні. Вона ще може підрости, а може вже і не підрости. Для нас це замануха. Якщо ми купуємо її і виявляється, що ми купили на хаях, то потім ми шалені збитки несемо. А фіксується вже, коли ми купуємо великі кити, отакі гравці, інсайдер, які отримали інсайдерську інформацію, вони вже фіксуються за наш рахунок, розумієте, в чому справа? І тому це дуже небезпечно. Багато експертів висловлюються, коли політикани лізуть, або там великі, ну, потужні такі люди, які мають вплив на маси, навіть просто такі, як Маск. Хай він там не сильний політик, може він ніколи в політиці не був, він завжди мав вплив на криптовалюту, тому що, по-перше, він Twitter купив, та? По-друге, в нього є такі великі компанії, як Tesla, як SpaceX, це вже ну, багато людей привертає увагу до себе. І, відповідно, він впливає, але ладно, ще би там він простий громадянин. Зараз він вже там лізе в політику. А такі політики, як президент країни, ну це вже просто смішно, що він лізе в такі речі. Так зробити не можна, не для того блокчейн створювався. І кожен раз я читаю думку, ну, таких криптоентузіастів, великих, потужних, які, ну, вже давно в крипті, вони всі в шоці, всі засуджують це. Ну, це просто так бути не має. Не знаю, чи це колись закінчиться, коли Трамп піде з посади, чи це буде так тепер вже такий тренд заданий, і тепер вже це буде як, ну, як належне сприйматися. Подивимося. Ну, це дуже негативний є момент. Ну, але що зробиш? У багатих свої причуди. <laughs> Так що нам тільки залишається наблюдати і ловити цю хвилю хайпу. Інакше нічого не зробиш. Наша рубрика «Куди ж без Трампа?». Сьогодні вона буде дуже такою, ну, Важливою, важливі події відбулися. Слухайте. Нещодавнє висловлювання президента Трампа про федеральну резервну систему, добрався вже до Ф Р С, розумієте? Та пропозиція сенатора Майкла Лі ліквідувати Центральний банк свідчить про потенційні зміни в монетарній політиці, які можуть суттєво вплинути на роль біткоїна у фінансовій системі. Ну, тобто, збільшити роль біткоїна. Трамп посилив свої заклики до зниження ставок двадцять першого березня. Тобто двадцятого березня він спочатку висловився, що треба знизити ставки, закликав Ф Р С знизити ставки, реагуючи на її попереднє рішення утримувати ставки на незмінному рівні на тлі ескалації тарифів. Пам'ятаєте, я вам казала минулого тижня, що можливо, що, і хоча я ще не знала, що Трамп вже давив на Ф Р С, а він вже давив. Але я думала, що в зв'язку з тим, що дійсно економіка валиться вниз, що все ж таки можуть знизити ставки. Просто сама Ф Р С, сама від себе. Але ні, бачите, Ф Р С тримала свою позицію. Трамп почав піддавлювати двадцятого числа, а двадцять першого числа посилив свої заклики до зниження ставок, стверджуючи, що ціна, що ціни на товари першої необхідності, такі як яйця, продукти і бензин, а в них там з яйцями капець, катастрофа, ви знаєте, знизилися, що створює можливість для Центрального банку здійснити зниження ставок. Ну, тобто він, по-перше, своїми тарифами, тою, тою тарифною політикою, тим всім, він сильно просадив економіку С Ш А. Та? Сильно піднялися ціни на товари першої необхідності, сильно знизилися акції, індекси акцій великих компаній, крупних компаній. І тут на тому фоні він розуміє, що капець, що зараз, ну, ви ж розумієте, що це каскадне. Коли починає валитися і хтось перший скидає, починають скидати, ну, інші бачать фонди, інші такі тримачі, холдери, великі, крупні гравці. Вони починають так само скидати. Ну, що вони, ну, ж, ясно, що хочуть зафіксуватися, поки ще ціна нормальна, поки ще прийнятна ціна. І все, і це каскадне, таке, такий каскадний стрибок вниз. Воно буде тільки по наростаючій рости. Ви ж бачите, що з Теслою сталося. От вам весь приклад того, що має відбутися з акціями найближчим часом, якщо нічого не зміниться. І Трамп, бачачи це, розуміючи, давай давити на Ф Р С. І що він, слухайте далі, що він сказав? Він написав в сайті Truth Social, Ф Р С було б набагато краще скоротити ставки, оскільки тарифи в С Ш А починають переходити свій шлях в економіку. Цей тиск відбувається на тлі того, що адміністрація планує запровадити нові відповідні тарифи другого квітня, який Трамп назвав Днем визволення Америки. Тобто він планує другого квітня запровадити нові тарифи. І, мол, ви знизьте ставку, щоби зараз інвестори почали вкладатися в акції, в економіку, щоб були дешевшими кредити. <laughs> Але того Ф Р С не зробило. І він вже закидає то, що в Ф Р С це не потрібна система. Взагалі починається зазіхання на її, ну, децентралізацію, на її незалежність, розумієте? Як органа управління, як органа регуляції. Тому я не знаю, до чого це все призведе, але це просто, ну, він такий, знаєте, як дитина мала, яка бавиться в пісочниці, і в нього забрали іграшку. Отак виглядає, такі капризи показує свої.
Н-, Ф Р С не знизила ставку, значить, будемо руйнувати інституцію взагалі Ф Р С. Я розумію, що ще на нього є якісь сенатори, є якісь суди, що не так все то просто йому вдасться, але я бачу, судячи з того, що відбувається зараз в Америці, багато з того, що він задумав, йому вдається. Не знаю, до чого це призведе. Мені аж страшно, чесно кажучи, бо якщо це все рухне... Ви пам'ятаєте кризу дві тисячі восьмого року, ну там криза, яка пов'язана була з ковідом, це була така, зрозуміло, там хвороба, ну але дві тисячі восьмого року це, вибачте, це заігралися, е, ну, американці. І весь світ постраждав. І якщо вони зараз заіграються, то так само, ну, тоді були дуже скрутні часи. Я не хочу, щоб таке повторилося. Ми і так в такій знаходимося, наша країна в такій, ну, неприємній ситуації. А тут ще це, не дай Бог, нас може сильно потрясти. Ну, але надіємося, що все буде добре, що все ж таки американська економіка вирулить з тої, з такої кризи, досить кризової ситуації. Ну, вже бачимо, що зараз досить почали акції, вже Трампу або хтось добре настукав по, <laughs> по макітрі і сказали, слухай, ну що ти витворяєш? Ну, все, Ф Р С не підня-, не знизило ставки, давай тепер ти з свого боку роби щось таке, щоб американська економіка вистояла, бо того, що, ну, буде на твоїй совісті. Оголосять тобі імпічмент і під-, полетиш ти, як той голуб сизокрилий, який залетів не туди, куди йому вартувало. Друзі, пишіть мені в коментарях, що ви думаєте про цю всю ситуацію. Я знаю, що кожен раз і кожен день можна знімати нові новини про це все, тому що це виходить за межі нормального і допустимого. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, реєструйтеся на біржах, під відео є реферальні посилання, в кінці відео будуть відеопідказочки, як це зробити і як взагалі торгувати на біржах. Ну і надіємося на краще. Надіюсь, що зараз ми все-таки полетимо, що все-таки все буде добре, що зможемо нарешті почати наш альтсезон. А ви як думаєте? Пишіть в коментарях. І до нових зустрічей. Па-па!